Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде для когось дуже своєчасним. Я знаходжуся зараз в місті Атланта, біля церкви, пастором якої є Крефло Долар. Ось, це от за моєю спиною головна будівля, ось церковна зала, величезна зала. Ось, ну, я об'ємність споруди вам прям не покажу всю цілу, але ось ви можете помітити, що церква велика. Ось сама споруда церковна, ось церковна будівля. Хочу поговорити зараз про важливість Слова Божого в нашому житті. Я цей короткий ефір підбадьорення назвав «Тільки слово». Тільки слово. Знаєте, що словом створений світ. Словом Божим руйнуються всі діла темряви. Слово Боже є нашим орієнтиром, світильником нозі наші. Слово Боже є духовною їжею. Слово Боже – це наша підтримка, це наша сила, це те, що дає життя і підтримує життя. І я молюся сьогодні, щоб це слово, коротке слово, яке ви чуєте, воно запалило у вас вогонь перебувати в пізнанні Бога, пізнанні Його Слова. Знайдіть час, щоб отримати Слово від Бога. Біблія, вона є не просто історичною книгою, хоча вона є історичною. Вона є не просто хронологією подій людей, які писали історію і яких Господь використовував для того, щоб являти себе могутньо на землі. Біблія – це практична мапа, карта. Ми можемо щоденно отримувати маршрут, напрямок. Це наш хліб, і ми маємо величезну потребу на щоденному рівні в Слові від Бога. Слово від Бога – це є те, що буде радикальним чином змінювати все на краще в нашому житті. Якщо ми покоряємося цьому слову, якщо ми насичуємо себе словом, брати та сестри, нам сьогодні потрібно почути це післання. Ми маємо бути людьми слова, якщо ми хочемо бути людьми сили, людьми бачення, людьми, через яких Господь буде виявляти себе на всякому місці.
Господь в своєму слові показує нам свої шляхи, показує нам свою любов, показує нам, якими ми маємо бути. Це зеркало. І ми маємо бачити себе в цьому зеркалі і почати вести себе так, як ми бачимо у зеркалі. Ми бачимо, що ми праведні, ми ведемо себе як праведні люди. Ми бачимо, що ми зцілені, ми ведемо себе як зцілені люди. Ми бачимо себе терпеливими і ведемо себе як терпеливими. І ми будемо блаженні в своїх діяннях. Ми будемо бачити результати, якщо ми будемо робити оці кроки віри, які ми отримуємо, або імпульси, до яких ми отримуємо зі Слова Божого, Священного Писання. Нам потрібно тільки Слово від Бога. Сотник, який прийшов, який післав своїх слуг до Ісуса Христа, отримати від Нього Слово, щоб той слуга, який був дорогий йому, отримав своє зцілення. Адже він знав, що одне слово від Бога змінює все, піднімає хворого з хвороби, з його одра. Ви знаєте, скажу вам так, що є та категорія людей, яка буде скептично до цього післання відноситися. Тому що для них це післання, воно вже на буденному рівні ніби проїлося, ніби набір християнської термінології. Але є люди, які ухопляться за це слово. І вони наситять своє серце обітницями про зцілення, адже це Слово Боже, ця обітниця і Слово Боже, що ранами Ісуса Христа ти зцілений. І сьогодні разом зі мною скажіть, ранами Ісуса Христа я зцілений, я отримую це Слово. І я дякую Господу за зцілення в кожну частину мого тіла. Я дякую, що прямо зараз біль, здається, піднімає свої руки, капітулює перед Словом Божим. Він не має сили в вашому тілі, він не має сили в моєму тілі, якщо ми застосовуємо проти нього Слово Боже. Слово живого Бога, воно в наших устах є мечем, який зруйнує всякі діла темряви. Словом Божим ми викриваємо зло, і Словом Божим ми будуємо Божі плани. Ми будуємо і випрацьовуємо, проторюємо шлях. Там, де не було шляху, ми Словом Божим прокладемо шлях. Адже Слово – це істина. Христос є істиною. Христос є Словом. Ми фактично запускаємо в дію надприродні закони. Тільки Слово від Бога, тільки Слово дає нам силу, дає нам перспективу, дає нам бачити небо на землі. Слово від Бога – це те, що нам сьогодні потрібно. Чи маєте ви сьогодні слово від Бога? Чи дорожите ви загальним Божим планом або словом, яке є в Писанні?
Самим Писанням, логосом. Чи є у вас благоговіння і бажання перебувати в цьому слові? Якщо є, то ви блаженні люди. Далі застосовуйте це слово. Уповайте на це слово. Будуйте все навколо слова. Нехай слово буде основа, підвал на кожного вашого діла, кожного вашого слова. Я молюся сьогодні, щоб дух віри наповнив ваші серця. Адже віра приходить від розуміння слова. І нехай спрага до Божого Слова буде завжди супроводжувати вас по життю. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступної зустрічі, дорогі брати та сестри.